Доброго дня, друзі! Знову хліб щоденний. Нехай Бог вас рясно благословить сьогодні. І хочу поділитися такою думкою. Сьогодні ми читаємо е, приповісті, читаємо Галатам третій розділ і читаємо е, про Соломона в книгі Царств. Просто плутаюсь в українській Біблії там перша Самуїла, друга Самуїла і перша царів. От з першої царів ми сьогодні читаємо. І знаєте, друзі, в Галатам там написано, що ми стаємо дітьми Божими, ми здобуваємо Духа Святого не через справи закону, не через діла закону, а через настанови в вірі. І е, вірні чи віруючі люди, вони благословляються з віруючим Авраамом. Написано, благословення Аврааму перейшло і на язичників. Тобто у Христі Ісусі нема вже ні, ні поган, ні язичників, ні іудеїв, але всі ми в ньому. Да? Нема навіть чоловіка та жінки написано, але всі ми в ньому. І знаєте, от наша віра в Ісуса Христа, коли ми покладаємося на нашу віру, коли, коли ми а, через віру здобуваємо все те, що Бог приготував для нас, да, коли ми пізнаємо Його і Він відкривається нам, ми стаємо спадкоємцями Його обітниць, спадкоємцями якихось а, Божих благословінь через віру. І знаєте, в книзі царів там написано про Соломона, який так само він став спадкоємцем через віру. Навіть більше скажу, він через те, що робив його батько Давид, він став спадкоємцем благословінь Божих. Да? Він був продовжувачем того, що робив Давид. І написано, що він збудував храм, він збудував свій дім, він збирав на це е, якісь там е, кошти з людей, які були поряд з ним. І написано, що коли він закінчив цю будівлю, Бог знову з'явився йому, і він сказав, що я твій дім звеличу, якщо ти не залишиш мене, якщо ти будеш триматися е, шляху, який я тобі вказав, який вказав твоєму батьку Давиду, я буду з тобою в усі дні, і твій дім я звеличу, і всі діти твої, вони будуть також царями. Як він це обіцяв Давиду, він так само каже Соломону, як я обіцяв це твоєму батьку Давиду, так це обіцяю тобі. Знаєте, в Божих обітницях є завжди Божа частка і є наша частка. Наша частка – це триматись Божого шляху. Наша частка – це ходити в святості, в чистоті Божій. Наша частка – це виконати якісь речі, які Бог говорить нам. Наприклад, Соломону він казав, щоб Соломон тримався Божого шляху. І знаєте, серце Соломона було з Богом. І коли наші серця з Богом, і Бог буде з нами. Коли він каже, ти будеш зі мною, я буду з тобою. Коли ти оставиш мене, залишиш, тоді і я тебе оставлю. І знаєте, оці дві глави, вони розповідають про те, як Бог, як Соломон був з Богом. Знаєте, я коли читаю, я просто вражений тим, наскільки Соломон, він, знаєте, він радіє про діло Боже.
Знаєте, він свідчить про Бога. Коли Савська цариця приїхала до нього, він їй розповідає, така мудрість велика. Він каже, це Господь мені дав цю мудрість, тому що вона, написано, прославила Бога. Вона принесла йому такі величні дари. Що він робить з цими дарами? Перш за все, він іде в дім Господній, і він пахощі в дому, в домі Господньому ці, е, напахтив пахощами цими, він золото приніс в дім Господній. Да? І стільки величі являв Бог в житті Соломона, коли Соломон тримався шляху Божого. Друзі мої, я хочу вам сказати одну просту річ. Бог, він всемогутній, він справді може все. Він може благословити тебе і він хоче тебе благословити. Але одна умова. Він дав обітниці свої нам, і це да і амінь. Але нам потрібно триматися шляху віри, мати в серці страх Господній, не йти на поводу своїх якихось бажань, у своїх якихось там, знаєте, можливо, емоцій. Ми повинні бути людьми віри, триматися Слова Божого, виконувати Слово Боже. І Бог, Він виконає свою частку, не переживайте. Довірте своє життя Господу, тому що Бог вірний і Він ніколи нас не підведе. Друзі, я бажаю вам гарного дня. Завтра ми будемо якраз таки розмовляти про те, як Соломон, він залишив Божий шлях і що відбулося тоді. Але я хочу, щоб ніхто з людей, які дивляться мої ці рубрики, вони не залишили Божі шляхи. Нехай благословення Авраамове перебуває на вашому житті. Нехай Божа благодать допоможе вам здійснити Божу волю і виконати все, що Бог сказав вам. Гарного вам всім дня, миру та мирного неба над головою. З миром Божим, друзі. Благословінь вам.